Ліда й Марія сестри, але їхні стосунки завжди були напруженими. Ворожнеча почалася ще в ранньому дитинстві, коли принесли додому новонароджену Марійку. «Поверніть її назад, заберіть!» – кричала маленька Ліда, не розуміючи, чому батьки привели її конкурентку. «Викиньте її у відро для сміття!» Батьки тільки сміялися з дитячих образ. «Лідочко, це ж не іграшка, яку можна викинути, це твоя сестричка». Але для трирічної дівчинки це було важко зрозуміти. Вона вважала, що її замінили, обділили увагою. Кожен погляд на немовля здавався зрадою. Звісно, батьки сподівалися, що з віком усе налагодиться, але час лише посилив проблему. Суперечки через іграшки змінилися конфліктами через одяг, косметику, хлопців. Якось вони навіть посварилися через одного молодого чоловіка, після чого спілкування майже припинилося. Коли обидві вийшли заміж, зв'язок обірвався повністю. Хоч сестри продовжували жити в одному місті, вони навіть до батьків приїжджали на свята в різні дні, щоб не перетинатися. Спроби мами й тата помирити дочок закінчувалися черговим скандалом. У Ліди за перші п'ять років шлюбу народилися дві доньки. Чоловік щоразу зустрічав новину про народження дівчинки з роздратуванням. Що за ганьба? Тільки дівчата. Де мій спадкоємець, бурчав він. Знаєш, може, краще візьмемо хлопчика з дитячого будинку, запропонувала Ліда. Ні, виховувати чужу дитину? Я що, зовсім не при своєму розумі? Обурився чоловік. Ох, ці чоловічі принципи, буркнула Ліда, виходячи з кімнати. Марія вийшла заміж раніше за сестру на два роки, але за сім років шлюбу так і не змогла завагітніти. Спочатку вона та її чоловік вважали, що просто не готові до дітей, потім невдачі списували на стрес. Але коли обстеження підтвердили невтішний діагноз, ситуація стала ще складнішою. Марія ніколи особливо не прагнула стати матір'ю. Її чоловік був головним двигуном цієї ідеї. Через півроку, за кілька днів до річниці весілля, чоловік зібрав речі. «Маріє, я втомився. Бездітний шлюб більше не витримаю, до того ж у мене є дитина. Секретарка народила від мене. Пробач, але так буде краще для всіх», – спокійно пояснив він, закриваючи валізу.
Марія була вражена. Розлучення відбулося швидко, але всередині жінки ніби утворилася порожнеча. Вона вирішила йти до батьківського дому, єдиного місця, де зараз хотілося бути. Проте замість довгоочікуваного усамітнення та сліз на плечі матері її зустріли дві племінниці. Ліда з чоловіком захворіли, і діти тимчасово переїхали до бабусі з дідусем. За тиждень Марія вперше зрозуміла, як це мати дітей, і, попри свої колишні переконання, усвідомила, що материнство саме те, чого їй не вистачало. Мама, зайнята онуками та проблемами молодшої дочки, забула попередити Ліду про візит Марії. Тому зустріч сестер вийшла несподівана. Вони зіткнулися в коридорі. На мить здалося, що давні образи знову спалахнуть. Відпочиньте з чоловіком, зрештою, а я подивлюся за дівчатами. Ми вже такі подружки. Сьогодні в нас запланований шопінг. Купуватимемо рожеве вбрання. Марія погладжувала племінниць по русявому волосі і світилася від щирого захоплення. Пора б тобі своїх заводити, усміхнулася Ліда. Та не можу я. Чужу дитину брати не хочу, а на сурогатну маму грошей немає. Отже, залишуся самотньою тіткою, яка компенсуватиме спілкування з дітьми через вас. На мить Ліда задумалася. Хотіла щось сказати, але передумала, лише мимоволі глянула в очі сестрі. Увечері вона зненацька повернулася разом із чоловіком. Чому так рано? Здивувалася Марія. Нам треба серйозно поговорити. Ліда була стривожена. Що трапилося? Ви вирішили віддати мені своїх дівчаток? Я готова їх забрати зараз? Ні. Я хочу виносити тобі дитину. Якщо чужу сурогатну маму ти не приймаєш, то своя сестра надійніша. А щоб уникнути фінансових проблем, ти зможеш покрити лише мої тимчасові витрати на час вагітності. Це буде набагато дешевше. Ти серйозно? Сльози блиснули в очах Марії. Звісно, я згодна. Ліда обійняла її. Зробімо це заради тебе. Марія ледве стримувала емоції. Згодна, стиснула руку сестри. Дякую тобі. Вона помітила, як чоловік Ліди скривився осторонь, явно незадоволений рішенням дружини. Підібравши момент, Марія прошепотіла: «Лідо, він не проти?» «Він погодиться, адже ти рідна сестра. Ми ж постійно спілкуватимемося. До того ж, після двох тижнів із моїми дівчатками ти навіть не подумала їх вкрасти, хоч дуже хотіла», усміхнулася Ліда, наче згадуючи дитячі суперечки. Хотіла.
Але знала, що ти не віддаси, засміялася Марія, дивуючись, як могли вони стільки років провести в розлуці через дурні сварки та образи. Після потрібних медичних обстежень та аналізів сестри вирушили до репродуктолога обирати донора. Якось дивно почуваюся. Ліда озиралася в коридорі клініки, начебто ми у шлюбному агентстві обираємо відповідного чоловіка. Тільки тут вибір більш відповідальний, адже з генетикою потім не розлучишся, філософськи зауважила Маша. Тож доведеться уважно вивчити кожного претендента. Син? Перепитала Ліда. Я чомусь упевнена, що в мене буде хлопчик, точніше, у нас. У мене поки що тільки дівчатка виходять. Усе залежить від твого кандидата. Ліда кивнула вбік анкет донорів. Вибравши одну анкету, вони почали готуватися до процедури. За два місяці жінки сиділи вдома, напружено спостерігаючи за тестом на вагітність. Якщо там одна смужка, я більше не пробуватиму. Це знак. Можливо, доля мене карає, нервувала Марія. Перестань. У мене завжди все виходило без проблем. Дві вагітності були легкі, упевнена, зараз теж все мине гладко, підбадьорювала Ліда. Жінки затамували подих. На тесті повільно проступила друга смужка, оголошуючи, що Марія незабаром стане матір'ю. Не може бути, це просто сон. Марія закрила обличчя руками, плачучи від радості. Перше У З Д планувалося наступного місяця, однак Марія, зайнята роботою, не змогла прийти, пославшись на відрядження. До другого скринінгу підготувалася заздалегідь, адже очікувалося, що вони дізнаються стать дитини. Але керівник відділу відмовився надати їй відгул, тож після закінчення роботи жінка в метушні поспішила до лікаря. Марія не стежила за дорогою, на одному із жвавих перехресть, не помітивши червоного світла, зіткнулася із позашляховиком. Основний удар припав на бік водія. Її не встигли довести до лікарні. Померла жінка в машині швидкої допомоги. Тим часом Ліда лежала на кушетці в кабінеті У З Д. Лікар повідомляв їй радісні новини. Плід розвивається добре, жодних відхилень. Коли мова зайшла про стать дитини, лікар усміхнувся. У вас буде великий хлопчик. Схоже, справжній богатир. Великий? Перепитала Ліда.
Якщо збереже цей темп зростання, то буде близько чотирьох кілограмів. Перша дитина – третя. Ліда не стала вдаватися в подробиці. Значить, довгоочікуваного сина чекаєте. Чудово, готуйтеся до здоровання. Ліда взяла результати обстеження та вийшла з кабінету. У телефоні горіло кілька пропущених викликів від сестри та повідомлення про те, що Марія запізниться, її затримали на роботі. Після цього нічого не було, серце стиснулося від тривоги. Вона набрала номер сестри. «Доброго дня», – відповів чоловічий голос. «Хто це?» Ліда розгубилася. Це номер моєї сестри. Ви не помилилися. Ваша сестра потрапила в аварію. Мене звати сержант Іванов. Її доправили до третьої міської лікарні. Зателефонуйте туди, там вам розкажуть докладніше. Вона жива? Голос тремтів. Коли швидка прибула, вона ще була притомна, але... Ліда ледве трималася на ногах, підтримуючись за стіну, жінка знайшла номер лікарні. Після кількох хвилин непотрібних спроб додзвонитися, замовила таксі і вирушила до медичного центру. «Ви до кого?» – суворо глянула на Ліду медсестра, тримаючи в руці зім'ятий аркуш із незрозумілими помітками. «До Марії, моєї сестри». Слова застрягали в горлі, наче важкі камені. Медсестра різко перевела погляд на екран монітора. Її пальці заскакали по клавіатурі, залишаючи короткі клацання в напруженій тиші. «Вибачте, але...» Вона зупинилася, наче шукаючи правильне слово. «Ваша сестра померла дорогою до лікарні. Ми зробили все можливе». Світ захитався під ногами. Ліда вхопилася за стіну, але тіло відмовлялося тримати рівновагу. У вухах гуділо, серце калатало, а голос медсестри вже віддалявся, перетворюючись на безглуздий потік звуків. Жінка не пам'ятала, як опинилася на дворі. Повітря було липке, навіть березнева прохолода не змогла остудити її палючих щік. Марія, її маленька сестра, та сама, яку вона колись відштовхнула, ревнувала до батьків, ненавиділа за сам факт її існування. І та сама, якій вона мала подарувати життя, зовсім нове, чисте, без образ і болю. І тепер її більше немає.
Пальці мимоволі лягли на округлий живіт. Під її серцем був інший пульс, маленький, але впертий. Той самий хлопчик, якого так чекала Марія. Він був тут, він був живий, він був її останньою ниточкою, що зв'язувала із сестрою. Ми впораємося, малий, прошепотіла Ліда, обіймаючи живіт обома руками. Тепер я не лише твоя мама, я твоя тітка, твоя сестра, твоя родина. Я не зраджу тебе, як колись зрадила її. Ліда йшла вулицею, розчиняючись у шумі міста. Десь поряд дзвонили трамваї, сміялися діти, а небо розривали крила птахів. Життя тривало, навіть коли серце тріскалося по швах. Але жінка знала, цей біль вона нестиме не сама. Ліда передасть Маріїні тепло і любов маленькому серцю, бо єдиний спосіб оживити пам'ять про сестру – це навчити її сина цінувати життя і ніколи не боятися любити тих, хто поряд, навіть якщо колись це здасться неможливим.